Вітання! Сьогодні ми занурюємось у досить цікавий технічний документ. Він пропонує, як можна автоматично оцінювати якість веб-сайтів.
Доброго дня. Так, звучить амбітно спробувати якось навести лад в інтернеті, де стільки всього, правда?
Абсолютно. Уявіть собі пошуковик, який одразу показує тільки, ну скажімо, найцінніші ресурси.
Саме так. Власне, документ описує систему, що якраз і розроблена для цього. Особливо це актуально для блогів. Їх же безліч. Деякі справжні перлини, а інші, ну, самі розумієте.
Розумію.
І от мета – навчити машину відрізняти одні від інших. Автоматично.
Окей, заінтригували. То як це працює? Як взагалі почати оцінювати щось таке суб'єктивне, як якість?
А починається все, як не дивно, з людей. Беруть спеціально навчених оцінювачів.
Ага.
Ці люди переглядають певну вибірку сайтів і ставлять їм оцінку. Ну, наприклад, від одного до п'яти. І тут важливо оцінюється сайт загалом.
Не окрема сторінка.
Ні-ні. Саме сайт як цілісний продукт. Зміст, наскільки він оригінальний чи зручно користуватися, знаєте, загальне таке враження.
Гаразд, є людські оцінки. Це як еталон, так? Але ж нам потрібна автоматизація. Як від цього перейти до машини?
Правильно. Ці оцінки – це, можна сказати, золотий стандарт. Система потім використовує їх для навчання. Вона аналізує ці сайти, які вже оцінили люди, і шукає е, такі вимірювані характеристики сайту, сигнали.
Сигнали. А що це за сигнали? Можете навести приклади?
Так, звичайно. Документ згадує декілька. Наприклад, відомий PageRank.
Ага, чув про такий.
Це, по суті, показник авторитетності сайту в мережі, скільки інших сайтів на нього посилаються, наскільки вони важливі.
Тобто як репутація, тільки цифрова.
В певному сенсі так. Інший сигнал – це частота кліків на посилання сайту в пошуку.
Логічно. Якщо люди клікають, значить, це їм цікаво або релевантно.
Саме так. І не тільки в загальному пошуку, а й, наприклад, у пошуку по блогах. А ще для блогів важливий такий сигнал, як кількість підписників, ну, через R S S чи подібні сервіси. Це свідчить про лояльну аудиторію.
Зрозуміло. Тобто є суб'єктивні оцінки людей і є оці об'єктивні кількісні сигнали. Як їх поєднати?
А отут, власне, і починається магія машинного навчання. В документі згадують, наприклад, опорно-векторну регресію – S V R.
Звучить складно.
Ну, якщо просто, то це математичний метод, який вміє знаходити складні залежності в даних. Система бере ці сайти, де відомі і сигнали, і людські оцінки, і, так би мовити, вчиться. Вона будує модель.
Модель. Тобто формулу?
Можна і так сказати. Складну формулу, яка навчилася прогнозувати оцінку якості, спираючись тільки на значення сигналів цього сайту.
Тобто ця модель – це такий собі А, цифровий експерт, який ставить оцінку, навіть не читаючи сам сайт, а просто дивлячись на його цифрові сліди.
Дуже влучно, саме так. І головне, цю навчену модель можна потім застосувати до мільйонів інших сайтів, тих, які люди ніколи й не бачили.
Ага.
Система бере сигнали будь-якого нового сайту, пропускає через модель і отримує розраховану оцінку якості.
І ось цю оцінку вже може використати пошуковик. Скажімо, щоб краще сайти показувати вище.
Абсолютно. Можна фільтрувати результати, наприклад, не показувати сайти з оцінкою нижче певного порогу. Або ж використовувати цю оцінку як один з багатьох факторів ранжування, тобто якісніші вище в списку.
Цікаво. А як вони обирають сайти для самого початку, для навчання людьми? Це ж, мабуть, не просто випадкові сайти з інтернету.
Не зовсім випадкові, так. І це цікавий момент у документі, вони використовують так звану зміщену вибірку.
Зміщено, як це?
Дивіться, спочатку всім сайтам присвоюється якась попередня груба оцінка якості, ну, на основі тих самих сигналів. А потім для детальної оцінки людьми відбирають сайти трохи хитро.
Так.
Беруть певну кількість сайтів з очевидно низькою попередньою оцінкою, певну кількість з високою, але от більшість сайтів у вибірку потрапляє з середньою попередньою оцінкою.
Хм, навіщо так робити? Чому саме на середнячків такий акцент?
А тому що саме тут найважче. Дуже погані або дуже хороші сайти часто мають, ну, дуже виразні сигнали. Їх легше розпізнати. А от розібратися в нюансах, відрізнити просто нормальний сайт від досить хорошого – ось це для моделі найскладніше.
Ага, зрозуміло.
Тому, даючи моделі більше прикладів саме з цієї сірої зони, її можна краще навчити розрізняти ці тонкощі. Це покращує точність, особливо для таких методів, як S V R, які дуже чутливі до прикладів на межі класів.
Виходить, це такий постійний процес вдосконалення. Не можна один раз модель навчити і все.
Ну, звісно, інтернет же живий, все змінюється, сайти оновлюються, їхня популярність, сигнали, все динамічне, тому модель треба періодично оновлювати.
Перенавчати.
Так, можливо, додавати нові людські оцінки або просто перенавчати на свіжих даних про сигнали, щоб вона, так би мовити, залишалася у формі.
Отже, виходить, що якість сайту – це щось таке, що хоч і сприймається нами досить цілісно, але в принципі може бути розкладене на вимірювані частини і навіть спрогнозоване. Це ж, ну, серйозно змінює уявлення про пошук.
Справді. І це піднімає таке цікаве питання вже для роздумів. От якщо система навчилася визначати якість за певним набором сигналів, чи не почнуть тоді творці контенту, ну, скажімо, оптимізувати саме ці сигнали?
Так.
Можливо, навіть на шкоду тому, що ми справді вважаємо якістю. Де ця межа проходить?
Цікаве питання. Дійсно є над чим подумати. Дякую, це було дуже змістовно.
Дякую вам.